Потрібно завжди вкладати в дітей частинку себе, щоб вони ставали кращі, ніж ми, та розвивати їхні сильні сторони, те, що їм легко йде. Але не забувати про фізичний розвиток, тому що їм треба дуже багато сидіти і треба тренувати спину. Для хлопчиків це плавання, бокс, джиу-джитсу, самбо. Там іде не тільки фізичний розвиток, а й вольовий. Треба знайти хорошого тренера, який буде правильно робити прививання цих принципів, а не просто підкоряти собі. Для дівчат важлива осанка, постава, це акваеробіка, плавання, танці, самооборона. Перед відвідуванням спортивних гуртків сходити до кардіолога, зробити Е К Г серця та У З Д. Спортивні заняття дозволять збалансувати процеси збудження в нервовій системі. Та важливо відвідувати гуртки, де йде розвиток мілкої моторики. Це дозволяє утворитись новим нейронним зв'язкам, покращує запам'ятовування та усидчивість. Це лего, гра на музичних інструментах, ліпка, малювання. Ні одні комп'ютерні ігри чи переглядання в планшеті не замінять ігор навіть на дитячому майданчику з ровесниками. Завдання батьків – дати дитині не тільки крила, а й навчити літати, щоб вона приносила добро в цей світ. Бажаю міцного здоров'я!